Виконуємо номер дев'ятсот сорок із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Працівниця готелю випадково переплутала чотири ключі для замикання чотирьох різних номерів готелю. Скільки щонайбільше спроб їй доведеться зробити, щоб підібрати відповідний ключ для кожного номера? Для того, щоб підібрати ключ до першого номера, у найгіршому випадку потрібно зробити три спроби. Бо якщо навіть вони, ці три спроби, будуть невдалі, то четвертий ключ точно підходить до першого номера. І спробу витрачати не потрібно. За аналогією, щоб підібрати ключ до другої, до другого номера, треба дві спроби, бо залишилося уже три ключі. До третього номера необхідно одну спробу, бо залишилося два ключі. І до четвертого номера підходить той ключ, що залишився, тому спроб робити не потрібно. Отже, в найгіршому випадку це буде три додати два, додати один, шість спроб. Запишемо це. Для того, щоб підібрати ключ для першого номера у найгіршому випадку треба зробити три спроби. Щоб підібрати ключ до другого номера, потрібно зробити дві спроби. Для третього одну спробу. Ну, для четвертого залишається ключ четвертий. Отже, три додати два, додати один, маємо шість. Записуємо відповідь.
шість спроб. Номер дев'ятсот сорок виконано.